Огляд будинку 100 квадратних метрів з гарним ремонтом і всіма комунікаціями за 6,5 тисяч доларів. Будинок світлий і затишний, знаходиться у селі Михайлівка, що на Вінниччині, всього 15 кілометрів до міста Вінниця. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче жити на природі, але бути поруч з містом. У будинку є всі необхідні комунікації, меблі та техніка залишаються. На території є великий сад, гараж і чистий доглянутий город. Один із тих випадків, коли заїжджай і живи. Цегляний будинок побудований у 95-му році, має площу 100 квадратних метрів, утеплений і розташований на просторій ділянці у 20 соток. Це одноповерховий будинок на 5 кімнат, 3 з яких спальні. В одній половині зроблено якісний ремонт, інша частина в хорошому стані, але потребує косметичного оновлення. Це чудова можливість створити інтер'єр під власні смаки, адже простору більш ніж достатньо. У будинку газове опалення, бойлер для підігріву води, встановлені всі лічильники, є душова кабіна, інтернет, який працює навіть при відключенні світла, каналізація типу септик. Коли немає електрики, працює і вода, і опалення. Життя не зупиняється. Всі меблі та техніка залишаються. А саме двоспальне ліжко, шафа-гардероб, диван, письмовий стіл, холодильник, пральна машина, газова плита, духова шафа, витяжка. Все необхідне для комфортного життя вже є в домі. Приватна територія добре доглянута та продумана до дрібниць. На подвір'ї є великий гараж, заїзд з вулиці, простора господарська будівля, сухий погріб, теплиця і доглянутий фруктовий сад. Є город, криниця та свердловина. Вся ділянка обгорожена, подвір'я акуратне, а простору вистачить і для відпочинку, і для ведення господарства. Село Михайлівка має всі необхідні для зручного життя. Поруч із будинком дитячий садок, магазини, зовсім неподалік зупинка громадського транспорту і електрички, тож дістатися до міста чи навіть до столиці буде зручно в будь-який час. Цей будинок – справжня знахідка для родини, яка мріє про просторе житло з усіма зручностями та власною землею. Він повністю готовий до проживання, має приємну ціну та вигідне розташування. Якщо ви шукаєте будинок, в якому можна жити одразу без зайвих вкладень, обов'язково зверніть увагу на цю пропозицію. Контакти власника, як завжди, в описі під відео в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві огляди будинків.